Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя, і я пропоную до вашої уваги четверте відео розпакування замовлення по турецькій компанії Фармасі. Залишайтеся зі мною, буду вам за це дуже вдячна. У мене вже 4 такі листівочки, тому що 4 замовлення. В кожне замовлення нам кладуть ось нашу співачку Ірину Білик. 4, ну, фото її, рекламний буклет такий, 4 штуки. Так. Зараз ви знаєте, що я дуже сильно почала захищати тіло від шкоди ультрафіолету. Да? Зараз сонечко таке вже почалось інтенсивне прямо. Да? І хто дивиться моє відео, дивіться, руки вже, шкіра рук загоріла порівнянню до тіла. Да? Тобто, і пішла дуже така активна прям пігментація, поки такі, наче як веснянки, дуже густенько по шкірі рук. І мені це не дуже подобається, і тим паче на тілі. Це не гарно, по-перше, а по-друге, можна від цього захиститися. І я замовила ось такий дуже класний, це іде лосьйон для тіла, Доктор Туна, 50, SPF 50. Супер, 150 мл. Вчора я його спробувала, вчора ввечері отримала замовлення, вчора я його спробувала, він густий, цей лосьйон, він прям крем, дивіться, він прям кремова текстура, така формула. Пахне ніжно-ніжно, нема нічого там такого аж занадто, і він дуже-дуже щільний. Бачите, він прям крем, прям такий крем іде. І захищає дуже чудово від шкоди впливу зовнішнього середовища, тобто від сонечка. І тому перед тим, ой, дуже приємне відчуття, і він, дивіться, він зволожує, він прям не так, що там поглинувся і все, а шкіра потім така залишається, відчутно, що на шкірі щось є, в тому плані, що є зволоження, це дуже класно. Тобто він захищає та ще й зволожує, такий блиск, бачите, дуже гарний, не липкий, мені подобається, великий дуже об'єм, і це самий найбільший захист SPF 50 від шкоди навколишнього середовища, від сонячних променів. Класний, мені подобається. І ви знаєте, що ми наносимо такі засоби, щоб там не було, чи то крем для обличчя з SPF, чи взагалі просто крема, да? Чи то лосьйони, отаке все ми наносимо мінімум за 20 хвилин до виходу на сонце, до виходу на вулицю. Є сонце, нема сонця. Ми повинні всі крема нанести мінімум за 20 хвилин до виходу в любу погоду, в любу пору року на вулицю. Да?
Тому що оця волога повинна поглинутися тілом і не повинно не бути у вас ні обвітрювання, нічого, повинно бути тільки все супер. Тому що навіть якщо нанести і вийти відразу на повітря, ну, на вулицю, да, і є сонце або є вітер, можна обвітрити шкіру обличчя чи рук, де у вас нанесений цей лосьйон, крем, захисти, молочко, да, від ультрафіолету, або взагалі зволоження шкіри тіла вашого, то якщо на сонце, то можна навіть отримати опік сонячний, тому що є волога. Є волога, і сонячні промені просто зроблять опік. Таке вже є в мене в практиці в моїх клієнтів, тому прошу, класний, дуже-дуже класний ефект. Я ж кажу, я в задоволенні. Боже, яке в мене біле лице проти <laughs> моїх загорілих рук. Я стараюсь ходити в кепці, або вже скоро буде шляпа в мене. Рекомендую від душі, супер. Так, замовили в мене Віталізінг Доктор Туна, знову таки лінійка. Це іде маска для волосся. Зараз акція 199 гривень. Дуже крута акція. 200 мл Доктор Туна з екстрактом часнику і провітаміном В5. Вітаміном В5. Ви знаєте, що екстракт чеснику – це йде кератин. І кератин, звісно, це зміцнення волосся, здоров'я волосся, нормальне сяйво, здорове волосся, легко розчісується. Маска дуже в цьому питанні допомагає. Так, тут не написано, наскільки потрібно нанести. Ну, я наношу на хвилин 10, не більше. Ага, 2-3 хвилини. Ось так. Побачила на цьому, на тубі. Тут не побачила, а 2-3 хвилини всього-навсього на вологе волосся. Зачекайте, щось там поробіть, якусь іншу процедуру, і потім змиваєте, і волосся навіть під руками, коли ви змиваєте, волосся навіть відчувається, яке волосся, коли ви змиваєте шампунь, і яке волосся на відчуття, коли ви змиваєте кондиціонер, бальзам, маску. Це просто суперово, супер просто. Я ж кажу, зараз дуже крута ціна, рекомендую всім. В суботу у мене ще одне замовлення, слава Богу. Так, знову таки в мене в замовленні це іде Містер Віпс Біодім з таким розпилювачем, іде засіб для видалення ржавчини, ой, видалення жиру на поверхнях, там, пригорілості різних. Ви зволожуєте поверхню, яку ви хочете помити, духова шафа, мікрохвильовка, газова плита, вся оцей фартух на кухні, скло біля газової плити, да? Все, що є Куди бризки, витяжки, да, оце все повністю можна, посуд також. Ви змочили вологою там губкою, да, щоб була волога, і потім на відстані 20 см наносите ось цей класний засіб Vegan Mr. Vips Biodім. Його ціна в цьому каталозі 299 гривень 500 мл. Це вже не перша пляшка, слава Богу, в цьому місяці. Це тому, що люди знають, що це дуже крутий засіб для видалення бруду і жиру з поверхонь. І залишаєте, я залишаю зазвичай там на 10 хвилин мінімум. Я собі залишила, роблю якусь другу іншу справу в цей час, і воно собі працює. Взяла губку іншою стороною, там, де більш така шершава, да, взяла, спробувала. Якщо піддається відмиванню, я вже відмиваю. Якщо ні, то ще потримаю трішки, щоб воно відмилося. Мені дуже подобається ніжний аромат, практично його не чути, класно відмиває, і ви бачите, що це рекорд, люди купують його на постійній основі. Супер! Тим паче, що це веган, біодім. Так, у мене була на продажі, в мене була ось такий літровий літрова пляшка Mr. Vips Biodім. Це в нас іде, знаєте що? Це йде мультифункціональний засіб для очищення всього в оселі. Всього, розумієте? Тому що це неймовірний засіб. Килими, стільці, дивани, крісла, деякі плями, деяке взагалі кахель, ванні кімнати. Це мультифункціональний, це універсальний, концентрований засіб для прибирання всього в оселі. Підлоги будуть сяяти. Дуже приємний запах. Дуже приємний запах. Так, це у мене іде. Не написано, що концентрований, а там є білі квіти і чистота. Це, мабуть, чистота йде, аромат чистота. Дуже класне, взуття відмиває. Ну, тобто це мультифункціональний засіб широкого спектру дії, широчайшого. І саме головне, що ви берете 25-30 мл на 5 літрів води. І його перемішали з водичкою, да? І потім щіточку в цю воду і по килиму. Знову щіточку в воду і по килиму, і по килиму, і пішли, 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 пішли. І таким чином в любу пору року, в будь-який час, <coughs> перепрошую, ви можете килим очистити. Вимивання, виполіскування не потребує, витирання насухо не потребує. Ну, звісно, якщо ви дуже обільно будете це робити, то звісно. Дивани, подушки я відчищала навіть взимку, не виносячи дивани на вулицю там, чи ще щось, не робила собі дискомфорту. Все, по підлоги дуже-дуже чисті, ванна кімната, унітази, умивальники, кахель, ну все, що ви стелі, підлоги, стіни, ви все повністю, повністю ним можна відмивати. Він дуже-дуже крутий, я ж кажу, дуже крутий. Рекомендую від душі. Просто це літр концентрованого засобу. Це 50 прибирань 100%. Якщо брати будете і саме прям дозу 20 мл, а так, то як ви бажаєте. Я підлогу, в мене закінчився, в мене були такі 0,5 літра, в мене закінчилися, то це просто катастрофа. Думаю, та наче так щось, а потім ні, буду брати, тому що це необхідно. Далі в мене в замовленні два, зараз акція 269 гривень, якщо я не помиляюся, каштан кінський, тому що, так, зараз скажу вам, 299 гривень, зазвичай 349 гривень, сонечки. Крем-бальзам для тіла, це йде з екстрактом кінського каштана, тут і арніка, тут багато трав, тут не один каштан. І мені дуже подобається, що якщо варикозне розширення вен, якщо печуть вени, якщо взагалі цей варикоз є, там видно цю венозну сітку, дуже класно прибирає печію, прибирає важкість в ногах, поліпшує циркуляцію крові, тобто судини зміцнює. Дуже реально крутий крем-бальзам Доктор Туна з кінським каштаном. Набряки, якщо втомлені ножки, суглоби, руки, спина, поперек, він охолоджує спочатку, наносите відчуття прохолоди, таке прям, я буває, аж так мені трішки неприємно, але потім іде такий чудовий комфорт, і ви на ранок встаєте, у вас ніжки відпочилі, вас нічого вночі не виломує, не викручує ноги, по крайній мірі, як у мене, то буває заснути не можеш, то я навіть можу вночі прокинутися і нанести все ж таки на ноги ось цей крем-бальзам. Ще можу нанести, якщо нема варикозу у вас, з паприкою, він теж дуже чудовий. Цей при м'язовій болі, перетренувалися, багато, да, там занять у вас було, чи багато находились, чи зараз весна, багато праці вже на приусадебних ділянках. Ви все можете використовувати ось такий чудовий бальзам з кінським каштаном Доктор Туна. Він реально дієвий. Так, замовили у мене тут один тонік теж і мій. Замовили у мене лінійку з Lumi Radiance відбілювання для шкіри обличчя. Так, я нею користуюся. У мене вже закінчується крем для обличчя, я собі буду в суботу замовляти. Густий, дуже класний. У мене пігментна пляма ось тут, її видно. Була ось тут, вона така вже бліда стала. Потім тут з'явилася і ось тут під окулярами. І ще тут у мене є Плямка, я її все стараюся прибрати, щоб не усугубити ще більшу цю пляму, то я навіть цим кремчиком наношу оце все. От, наношу. Ви знаєте, що я навколо очей наношу як? Я посміхнулася, от де зморшки закінчуються, аж туди я наношу крем навколо очей. Тобто інакше я не роблю так, тому що це йдуть мімічні зморшки, які йдуть під шкіру навколо очей. Так, і я ж кажу, наношу і потім аж сюди, де плямочки в мене є, і щоб воно відбілило. Ще там я знайшла в інтернеті, що можна знайти, купити в онлайні крем, саме крем для шкіри навколо, для шкіри обличчя, тому що немає в каталозі, немає, він є онлайн. Кому потрібно, то звертайтеся, тому що я тільки це знайшла вчора, тобто думаю, як же ж так, що вся лінійка є, а крему саме для обличчя відбілюючого Lumi Radiance немає. Ось такий, тут 20 мл, ось такий крем навколо очей. Так. Потім сироватка. Я вже знову почала нову пляшечку. Сироватка необхідна. Ви знаєте, яка сироватка густа. <laughs> Булька надулася. Сироватка, а тут нема, не витиснула. Сироватка густенька, не така, як водичка. Дуже класно зволожує шкіру обличчя, поглинається. До речі, зараз покажу вам, який загустий цей крем навколо очей. Прям густий. Його потрібно небагато. Так, дивіться, крем, сироватка і крема оцього вистачить на два навколо очей, на шкіру двох очей. Тому що дивіться, як він розноситься. Бачите, дивіться. А вам не потрібно багато крему навколо очей, тому що, якщо, дивіться, як далеко вже пішов цей крем. Я вже нижче піду, бо там годинник. Якщо багато крему наносити, дивіться, повністю вся поверхня руки, а скільки ж у нас тут поверхні ока, да, навколо ока. Якщо наносити багато крему, то може бути набряки на ранок, можуть бути набряки. Ми ним користуємося вранці та ввечері. Суперовий. І сироватка, вона швидко поглинається тілом, дуже крута, і вона дуже робить важливий крок після гелю для вмивання, після тоніку, який необхідний, тонік, і вона робить саме зволоження, обов'язкове зволоження, плюс іще вона відбілює, ця сироватка. Зараз акція, я ж кажу, і це дуже крута, тому що зараз на Доктор Туна акції повністю на всі лінійки. Дуже круті і дуже класні. Тому, я ж кажу, це просто, ну, супер. Така от сироватка. Зараз даже скажу вам скільки. Так, відбілююча сироватка 299 гривень замість 308, 389 зазвичай. Зараз 299.
Навколо очей 199, а зазвичай 239. Тобто зараз дуже крута акція. І тонік в мене замовили, і я собі замовила 199 гривень, а зазвичай 249. Тобто 50 гривень ви вже економите на пляшці. У мене в замовленні два, тому що в мене вже тут геть на дні тоніку Lumi Radiance. Раніше були великі такі, зараз такі, що маємо, те маємо. Тут вже мене небагато, тому я собі замовила теж тонік, і клієнт мене замовив, тому ось така краса. Буде повністю лінійка. І ще замовимо крем, якщо потребує людина, тому що людина купила, клієнт купив інші крема від сонцезахисні і відбілюючі, тому, я ж кажу, я не побачила, що можна знайти в онлайні. Тепер буду вже знати. Далі є у нас дуже крутий теж в онлайні розпродаж, не розпродаж, а в онлайні можна замовити. Це та лінійка Naturel, яка вийшла з каталогів, але вона є в онлайн замовленні. Це в мене, і я замовила дві шампуні, лінійку з оливою. Вона дуже чудова, дуже пахне дуже класно, волосся дуже гарно розчісується. І в мене дуже багато клієнтів, які полюбляють саме ці лінійки. Тому я взяла на реалізацію по 159 гривень, 360 мл густого, класного, ароматного, доглядового шампуню для волосся. Волосся не заплутується, волосся легко розчісується, тобто волосся доглянуте. Кому потрібно, звертайтеся без проблем, перешлю Укрпоштою, Нової пошти по передсплаті. Так, дві такі шампуні, дві шампуні з мінералами моря, з комплексом мінералів моря. Супер. Потім взяла два гелі, це я взяла на продаж. <clears throat> Два гелі з оливою теж, тому що люди так не бачать в каталогах, а я поставлю на реалізацію в соцмережах і в своїх групах те, що є в наявності, і люди будуть бачити і будуть купувати. І ось іще два геля ось такі з комплексом мінеральним моря. Тобто взяла те, що можна було замовити, і в мене є на реалізацію іще кондиціонери для волосся. Я їх не замовляла, тому що в мене є на продаж. Крема для рук з оливою 75 мл і два також взяла, ну як комплекс, так, щоб було крема з мінеральним комплексом моря. Це дуже класні лінійки, дуже класні. Хто бажає, будь ласка, чи з мінеральним комплексом моря, чи ось такі ще, я ж кажу, я не взяла сюди для демонстрації іще кондиціонери 200 мл, тому що вони дуже класні, дивовижні, дивовижні класні лінійки. Тому потребуєте таке, любите, полюбили і вам хочеться, я без проблем пересилаю Укрпоштою, Нової пошти по передсплаті. Я працюю добросовісно. Тому, будь ласка, щось бажаєте, те, що ви бачите, пишіть під відео і Будемо з вами співпрацювати. Ось таке було моє четверте замовлення. Дуже задоволена, що я купила ці засоби, цей догляд, тому що це все необхідне. І я вам від душі рекомендую обов'язково, повертаюся в саме початок свого відео, я рекомендую вам це <clears throat> Доктор Туна засоби від засмаги, ну, від шкідливого впливу сонця. Хочу глянути, чи є він в цьому каталозі, тому що я купувала в інтернет, в онлайні, коли замовлення здавала. Ні, тут я його не бачу. Сонцезахисні засоби, вони є в онлайні. Да, тут не бачу я. Бачите, добре, що я купила з онлайна. Тобто, коли здавала і в кабінеті своєму побачила і взяла. Ні, немає. Але якщо потрібно, будь ласка, звертайтеся, я по суботам роблю замовлення і будемо захищати своє тіло, свою шкіру, тому що це не те, що там пігментація, веснянки, да, це там негарно, да, негарний має вигляд. А ви ж знаєте, що це таке діло, яке, не дай Боже, може перерости в щось більш серйозніше. І це нікому не потрібно. Це така річ, яку можна ну, не отримати, да, від природи, тобто себе захищаючи. Я дуже задоволена і тому буду користуватися. Навіть зараз закінчу відео і піду на ділянку працювати на вулицю і, звісно, нанесу за 20 хвилин до виходу на вулицю. Обов'язково. Супер! Потрібно, питайте, і я вам в суботу замовлю без проблем, тому що це дуже крутий, класний засіб для збереження вашої шкіри, здоров'я обов'язково, тому що рак, на жаль, це така біда, що рак шкіри, на жаль, існує і дуже його багато. Таким було моє відео розпакування четвертого замовлення по каталогу Фармасі. Я щиро дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Я впевнена і вірю, тобто я вірю і дуже сильно хочу, щоб вам відео сподобалося, щоб була вам цікава інформація, і ви побачили, що можна онлайн замовити ось такі чудові продукти для своєї краси, здоров'я, радості та задоволення. З вами була Наталя. Всіх благ вам, обіймаю вас, ви найкращі, бо ви до цієї секундочки зі мною. До самої швидкої нової зустрічі. Будьте здорові, миру, добра і кохання вам!